Доброго дня. Скажіть, а де у вас центр юнацької творчості?
Ну, тутечки.
Тут, да?
Да, а що ви хотіли його?
А мені хочеться прийти туди з керівником поспілкуватися.
Кого? З керівником. Щас ви.
Немає керівника. Тут є.
Я, підождіть, молодежь! Глянь. Я не поняла. Та ось делегація, непонятно, що точно як терористи ці заходи вперед.
Які? Які? Я поздоровався,
А ваш учебний об'єкт?
Так підождіть, ну є же те саме, там закрито, що ви шукаєте?
привітався. Доброго дня.
Ну ось.
А що там у вас?
Радикальна партія. Помічник народного депутата Ляшко Олег Валерійович. Відкрийте, будь ласка, кабінет заступника.
Надя, що там случилось?
Та підожди, тут ось ціла делегація, я не.
Відкрийте, будь ласка, кабінет. А, тут відкрито.
До кого?
О, доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Валентина, а кого ви?
О, проходьте, будь ласка.
Що ви хочете? Що ви хочете? Не поняв.
Це, вибачайте,
Проходьте, проходьте,
Що
звісно.
проходьте, проходьте.
таке?
Доброго дня, шановні громадяни.
Що таке? Що таке?
Я Радикальна партія, помічник народного депутата Ляшко Олег Валерійович.
Так, вийдіть, пожалуйста, я вас не це.
Кандидат в народні депутати.
Я вас. Ну хорошо, добре.
Значить, це державна установа, в якої зараз відбувається підкуп виборців. Пакується. Йдіть сюди, будь ласка. Йдіть сюди, як вас звати? Йдіть сюди.
Та я взагалі ніхто, я посторонній чоловік.
Так, а ну пішов з дороги, з дороги, з дороги.
Куди пішов? Це ви мене з свого кабінету виталкуєте?
Я тебе не, я не в цьому кабінеті взагалі.
Так.
Не знімай.
Шановна громада, і що з цим робити?
Хто вам дозволяв? Я вам дозволяла мене.
Будь ласка, директора можна сюди?
Не маєте ви цього права.
Будь ласка, запросіть директора сюди.
Моє особисте життя лізь.
Керівника, будь ласка, запросіть сюди, будь ласка, да?
Мене додому до вас прийшли.
Відбувається підкуп виборців. Що я бачу? Що я бачу на сьогоднішній день? Значить, відбувається підкуп виборців від народного депутата, від кандидата в народні депутати Олега Галімбієвський в державній установі, яка на сьогоднішній час не має права цим займатися. Зараз ми зачекаємо директора. Що у нас тут їм дають? Що у нас тут їм дають? Плед. Ну, добре. Добре, пледом купляють Олега Імбілєвський, блокнотик. Що у нас тут ще є? Ручка.
Зачекаємо директора даної установи. Зніміть, будь ласка, що це кабінет заступника, да? Це кабінет заступника Генералова ВП. Як її звати? Як її звати? ВП.
Я?
Як її звати?
Я?
Мадам Генералову.
А що?
Ну питаю, як її звати?
Валентина Петрівна я.
Валентина Петрівна, йдіть сюди. Ну хочу з вами поспілкуватися.
Не хочу я спілкуватися.
Ну, будь ласка, це ж ваш кабінет.
Ні. Та що ж мій кабінет?
Ну та й що це в вашому кабінеті відбувається? Що це робиться? Поясніть мені і все. Якщо ви мені поясните, то я.
Нічого я не буду. Нічого я не буду пояснювати.
Чому?
Бо тому що прийде директор і хай пояснює.
То це ж в вашому кабінеті знаходиться, це ваше робоче місце.
Ну та що? Я Та що? Не буду я нічого пояснювати.
Що це за пакунки у вас в державній установі?
Хлопці, не знаю я, що то за пакунки.
Ви що, ви не знаєте, що в вашому кабінеті робиться?
Ні, не знаю. Не буду я нічого пояснювати.
Не знаєте.
Лілія Сергіївна, ви йдете? А що мені робити? А що мені робити?
Будь ласка, я вас дуже прошу, не закривайте кабінет, не закривайте кабінет, не треба закривати кабінет. Ви брешете мені! Що тут відбувається?
А чого ти кричиш до мене?
Що тут відбувається, я кажу?
Чого ви кричите?
Виборців купляєте? Що це таке? А ну пишіть заяву на звільнення, йдіть сюди. Ви хто така? У вас і в кожного є мобільний її телефон. Зателефонуйте і скажіть.
Та щас.
Ні, не в кожного.
А чим це ми такі достойні, щоб у нас директора був телефон?
До директора, нас директора не в кожного.
Ви мені не розказуєте. З нашим директором цей номер
Зачекаємо
Номер не
не проходить.
директора.
проходить.
Де директор? В школі?
Ну а де ж, конечно.
Що ви фотографуєте?
Директор в школі знаходиться?
Ну а конечно, в школі.
В школі.
Рома! Ром!
Ідіть собі в школу.
Що тут? Вже забарикадірувалися? Вже забарикадірувалися. Як вас звати ще раз?
Микола Миколаївич Мазура. Да.
Мазура Микола Миколаївич. Оце державний заклад.
Да.
Вам це відомо.
Відомо.
Відомо, да?
Дитячо-юнацький центр в минулому, зараз НВП.
Да. В якому відбувається відвертий підкуп виборців.
Да. Так. А це
Паном Галім'єстом. Да, це зафіксовано, йдемте зі мною, пішли, пішли.
зафіксовано? І у мене до вас одне прохання.
А ви ж нас попереджайте, ми будемо.
Якщо такі ганебні явища є, то ви, будь ласка, цивілізовано.
Ну, ми зафіксували.
Цивілізовано, без будь-яких там оцих.
Ми без будь-яких, ми нікого не били.
Тому що зараз вже все селище нам дзвонять, там нам нападіння на дитячо-юнацький центр, всі інші питання.
Просто ж тут діти дивиться, розумієте? Це ж безпека.
Ви ж якось, да, тут.
Бачите, як приємно.
Я ж вас дозвіл брав.
Да. Точно, перепутала, але пам'ятаю. Да.
Добрий день.
А ви ну так.
Пішли, пішли зі мною, пішли.
Завгосп. Ну так і ви хочете сказати, що в цьому кабінеті щось є таке, що.
Да, підкупляє виборців.
Ну так давайте ж тоді цивілізовано.
Відкривайте.
Без ні, ну я не господар тут. Давайте цивілізовано.
Ну там вони бачили, що там, да, стоять вони.
Давайте я.
Давайте цивілізовано вирішувати питання, якщо у нас же є правоохоронні органи, так чи ні?
Я вже вирішив питання. Відкривайте кабінет.
Ні, так а чого ви до мене, щоб я відкривав кабінет? Я вам ще раз говорю.
Ну ви ж господар цьому селищі.
Ну ви можете його відкрити? Відкрийте. Я не можу, тому що це я не можу дати.
Не можу, не можу. Ну ви можете повлияти на керівника даного закладу, щоб відкрили цей кабінет?
А давайте телефонуємо тій особі, кому підпорядкована. Я зараз стою біля одного з кандидатів в коридорі, я приїхав сюди, тому що мені ж це не безразлично. Вот. І зараз ця група людей на чолі із кандидатом в депутати від Радикальної партії, як ваше прізвище?
Бальзенко.
Бевзенко, говорить про те, що в одному із кабінетів вашого закладу знаходяться докази підкупу виборців. Він вимагає, значить, ну, щоб громадськість, і він в тому числі, зайшли в цей кабінет і подивилися, так це чи не так. Говорить, що в нього є відеофіксація. Як ми в цьому плані будемо поступати? Ви зможете зараз підійти і організувати доступ? Чи він... Що робить? Чи цей кабінет не буде відкритий?
Тож селищний голова не має впливу.
Добро.
Це не наша, ну.
Значить, раніше Смородська селищна рада володіла
Я зрозумів. Я зрозумів, я вам вдячний, я поїхав. Дякую вам. Мені все зрозуміло.
на предмет.
Ну, що навіть господар селищної ради не може посприяти.
Я ж у Ольги Антоновни була.
Ну так а чого ви, Ольга Антоновна?
Ну, а що ви несе? Ну, відкрито ж.
Ну, ідіть, дивіться, що там це. Проходьте.
Заходьте.
Проходьте. Знімайте. А? І я? Хорошо.
Ага, я скоро буду, Саша. Добре. Угу.
Ну то що й на фото.
Це подарки від княгині Ольги.
Та мені
На день учителя.
Валентина Петровна.
Я не знаю.
Валентина Петровна, подивіться, будь ласка, зайдіть сюди, будь ласка, до мене.
Валентина Петровна, мені головне, щоб зараз тут.
Ну де тут написано княгиня Ольга?
Ну,
Де камера? Де хай вже засвідчить? Де тут написано княгиня Ольга?
це, що було, та є. Що?
Ну де, будь ласка, подивіться. Достаньте, щоб не було це, достаньте, що там є.
Не геть і не собираюсь. Геть і не собираюсь.
Ну достаньте з цього пакунка, що там є.
Геть і не собираюсь. Не треба з мене робити преступника.
Та я не роблю, я просто прошу.
Я вам вже сказала.
Ви хазяйка кабінету?
Та що ж я хазяйка кабінету?
Хазяйка кабінету. Ну давайте ми з селищною головою.
Я вся хазяйка всього здання, не тільки кабінету.
Пройдіть, будь ласка, подивимося, що тут є.
Не треба мене
Давайте.
Ну так я вам довіряю і бачу.
знімати.
Ні, пройдіть сюди, будь ласка, зі мною, ми подивимося, що тут є.
Я хазяйка всього здання, та що? Це здання на мені.
І говорять, що це не агітаційна робота в даному закладі.
Ну, поздоровили, ну та що?
Да, що заборонено.
Ми там і не дивилися, що там унизу лежить.
Вот, будь ласка, бачите?
Всі вхватили по пледи та й все, подивилися ось.
А мені обідно, що ці гроші, на цих грошах кров хлопців, Кров хлопців, які зараз виборюють цілісність нашої держави. Оце саме прикро, що люди цього не розуміють. І я хочу донести це до людей, щоб вони це розуміли.
Значить, ми,
Не брати ці брудні гроші Прошлих регіоналів.
ми за чесні вибори. В цьому питанні ми вас цілком підтримуємо.
Я вам вдячний.
Ми за чесні вибори.
До зустрічі.
Ми проти підкупу виборців.
Зустрічі.